Приїхала вот така офігезна німецька черепиця Braas Rubin 13V колір тек, темно-коричнева глазурь. Ви подивіться, яка краса. Отак вона виглядає, трошки запилена, ну це нічого. Маркування, колір тек, Braas, BMI концерн. Там багато ще цікавих штучок до цієї черепиці приїхало. І замовник бере офігенну якість, буде там теплоізоляція Paroc, вентиляційні елементи Wirplast і багато ще іншого крутого. Оберхайн — це виробництво, мені здається, що це завод. Повеземо замовнику, і в нього відразу буде багато грошей. <laughs>